Так ось я хотів би запитати, і нараз вже питання ставив. Дивно, перекладознавство сьогодні у нас таке вже, таке вже заавансоване, як кажуть, літературознавство, але дивна річ, з жанрових визначень перекладу залишилося тільки переклад. Колись був переспів, наслідування, перевіршування, версії і так далі. А тепер геть все переклад, геть все переклад. Хоча, ну, я абсолютно ручаюсь за свої слова, що десь вісімдесят відсотків, а може й більше того, що ми називаємо переклад, є переспівом, і навіть не переспівом, а віддаленою, віддаленою, що навіть визначенням. А таким є, наприклад, версія Тичини «Білеють парус одинокі». І дуже такі відомі знавці перекладознавства дають як зразок справжнього перекладу. <laughs> Ну так, я, я не буду на одну хочеться. Але це так є, це сьогодні робиться. Як це можна зрозуміти, таку парадоксальність таку? Що все, ну, як є, скажімо, галицька зупка, то я скільки не називаю моїм борщем її, то вона борщем не стане, розумієш? Так само, коли це є переспів чи щось геть, геть віддаленіше, то від того, що ми називатимемо переклад, воно не стане перекладом. От як це, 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 це зрозуміти, цей парадокс, що в жанровому визначенні залишилось тільки один переклад. Не розумію цього.
Ну, Андрій Олександрович фактично просто порушив цікаву проблему, на яку дав і відповідь. <laughs> Бо що мені до цього додати? Я такої самої думки, бо я знаю цей переклад, буцімто переклад, який не є абсолютно ніяким, але я <laughs> навіть не переспівом, так?
І навіть не переспів.
Але я собі думаю, що це була така якась зухвалість на, на такий мотив написати вірш.
Ну, це дуже гарно, це дуже гарно і це дуже приємно читати, але це ж не переклад, це діаметрально протилежне.
Так, безперечно, так, безперечно.
Але справа в тому, що видатні перекладознавці називаються зразком перекладу. От в чому справа.
Ні, ні, я не я такого не зустрічав, але, мабуть, є, ну, я не буду сперечатись, мабуть, так.
Ні, ну так я ж, це ж друковане є, друковане є.
А, ні, один раз пам'ятаю, але, е, але безперечно, що це ніякий не переклад. Це, по-перше, поетика двадцятого століття. Ніколи не міг би Лермонтов е, так, ну, таку фразу вживати, як він вживає. Це неможливо було б, так? От, хоча, звичайно, у кожного великого поета є якісь прориви в майбутню, у майбутній час. Навіть у нього там є таке якесь, що його критикував Білінський, щось таке іржаві є, щось там іржаве, але не іржаві мечі, не іржаві ті, а якісь іржаві там мечі. Каже, ну що, це не можна. Але в принципі, якщо говорити про наш час, то це було б нормально. Але це не можна. Такі речі е, треба шукати, якщо вже шукати відповідника якогось, того, що в українській мові немає, то треба шукати як компенсатора навіть, то треба шукати в тому руслі, в якому це могло е, бути. Дивіться, як Микола Лукаш перекладав, скажімо, двадцяте, а коли він перекладає, скажімо, кого? Ну, е, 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 Шиллера, то це класичний Класичний шиллерівський вірш, бо там є, знаєте, от, я вважаю, що дійсно, але це не означає, що не треба переспівувати. Очевидно, треба переспівувати, так.
Ні, може існувати паралельно і одне, і друге, і третє, але чому все називати одним словом?
Так, дуже добре, дуже добре, дуже добре. Можна переспівувати, але можна робити і переспів, і переклад. От, і кожен має свою перевагу, очевидно.
Абсолютно так. Так.
Той ближче. Для кого ти пишеш?
Для розмаїття було б.
Якщо ти пишеш для українського, щоб він читалося краще, хай буде переспів. Якщо ти хочеш передати нюанси того автора по можливості, от, з якого ти перекладаєш, і щоб він уявив собі, що це дійсно має бути, має бути Гайне, має бути Гете, чи має бути там Лермонтов, то треба старатися перекладати так, щоб не було таких відступів, як, як у Павла Тичини. Ну, Ринський собі цього не дозволяв ніколи.
Ну і Декарт, орієнтуючись на римські стоїки, говорив, всі знаєте ці слова, уточнюйте значення слів, ви позбавите світ половини його е, ну, помилок, непорозумінь.
Непорозуміння.
Не порозумів.
І так само можемо уникнути порозумінь в літературознавстві, перекладознавстві, якщо ми будемо уточнювати, що таке переклад, що таке переспів, що таке наслідування.
Так, безперечно, так.
А цього немає.
Так, і адаптації ще туди. Дуже гарно оця, знаєте, теорія, теорія перекладу, ну, Іржі, Іржі Левого, так, теорія Іржі Левого, який вважає, що перекладач він так, як актор. Тобто ти маєш віддати, читач знає, що то переклад, але він має ілюзію, що це оригінал. Ілюзіоністська теорія, так, що це оригінал. Так само, як і актор, який грає п'єсу і одягається, скажімо, в одяг середньовіччя чи ем, якоїсь іншої, чи античності, так, а насправді ти ж знаєш, що то <laughs> сучасний твій актор. Щось подібне є в, в перекладі, але ніхто не досягне ні в одязі, ні в іншому того, що було тоді. Так само ніхто не досягне в слові того, що є в іншому. Але, але знайти компенсацію іноді дуже цікаво можна.
Ну, звичайно, звичайно. Але в маленькій мініатюрі там не можна знайти компенсацію.
Не можна. Я знаю, от мені подобалося, як оцей мелкні крок, вечір змрок.
Ну так, так. Є, є, є.
Ніч, так, крок є, там замовкає річ, а тут мовкне крок.
Є, ми вже часто.
Нічого страшного, бо голос тут є, тут є звук.
Звичайно, звичайно.
Відіграє звук, так? От, і змрок, і ніч.
Але, але я ще дозволю собі, чи то пес, чи то біс, це абсолютно неправильний хід.
Але це, але це дуже гарно звучить.
Але це абсолютно неправильний хід. Воно звучить гарно, коли ми не задумуємося, коли ми не розуміємо, що йдеться,
Ви говорите, чи то хорт, чи то чорт.
Так, чи то хор, чи то що.
коли ми не думаємо, не думаємо, що йдеться не про звук, а про образ, про найважливіше, а там образу немає. Там немає найважливішого. Пес – це є щось таке, ну, кожен може собі уявити щось таке страшне, ну потрібно, що, ну, а хор – це є витончена порода тут.
Це треба мати такої, е, таке відчуття точності, як у Андрія Олександровича.
Ну, ні, ні, ні.
Бо мене, наприклад, мені подобається. <laughs> Я не знаю, як інші. Так, так, я, я не знаю, але ми на цьому не посваримося.
Ні, це хибний хід, абсолютно хибний хід.